Всім привіт! Мене звати Настя і я колишній студент Медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Скажу чесно, що багато чого змінилося з часів мого навчання та в кращу сторону. Іноді ми підтримуємо зв'язок з Тетяною Юріївною, та вона нещодавно розповіла мені, як зараз відбувається навчання фармакології під її керівництвом. Справді мене це дуже вразило, тому що, будемо відверті, наша медична освіта потребує реформ. І дуже круто, мега круто, що у нас є такі свідомі викладачі, які намагаються самотужки змінити цю систему. І дуже круто, що тенденція на доказовість стає все більшою та починає вливатися в наші освітні заклади. Що ж то таке за звір доказова медицина і чому вона має ключове значення у вивченні фармакології? Доказова медицина базується виключно на дослідженнях та наукових фактах, а точніше на рандомізованих, сліпих, двійних, плацебо-контрольованих дослідженнях. Коли діючу речовину порівнюють з плацебо і вона його перевершує в десятки разів, тільки тоді ми можемо вважати препарат ефективним та дієвим. Дуже важливо мати за основу доказову базу при вивченні фармакології, тому що для того, щоб зробити висновок про ефективність будь-якого препарату, мало просто почитати якісь дослідження або подивитися в доказовому боті. Потрібно мати глибинні знання фармакології та біології. До того ж, медицина не стоїть на місці і розвивається кожен день, і те, що працювало вчора, може не працювати вже сьогодні. І навпаки, те, що вчора використовувалося при депресії, зараз допомагає зменшити больові синдроми. Я дуже радію, коли бачу, що люди намагаються змінити цю систему та прагнуть до саморозвитку. І наш коледж не став виключенням, тому що зараз студенти вивчають фармакологію не за старими книжками, а за сучасними доказовими джерелами, за європейськими та американськими протоколами лікування, за блогами доказових сучасних лікарів та фармакологічними підкастами. Я маю надію, що так буде у кожному навчальному закладі України, і наша медицина нарешті зрівняється з західними сусідами. Від себе особиста подяка Тетяні Юріївні за цю ініціативу та директору Ользі Павлівні за підтримку та впровадження цієї системи в навчання студентів. І маленька порада для учнів. Вивчайте фармакологію, тому що це база, це основа. Якщо ви знаєте фармакологію, ви знаєте все.